Всіх вітаю. Друзі, давайте сьогодні проговоримо про заяви Трампа, що він нарешті говорить відносно Росії, що там з санкціями, що відбувається в їх Конгресі і Сенаті, які законопроекти відносно санкцій вони готують. Давайте проговоримо все, що відбулося на території України, які були обстріли, що саме чергові окупанти росіяни обстріляли, які території, які населені пункти. Проговоримо, що відбулося минулого тижня на території Харківщини відносно бойових дій. І, звісно, як наші доблесні Збройні Сили України і загалом Сили безпеки і оборони відбили певні території, повернули їх під контроль України. Давайте все це обговоримо. Зараз вам про все це розповім, розтлумачу, розкажу. А поки поставте вподобайку, підпишіться на цей канал. Давайте витісняти весь проросійський контент, який маніпулятивний і брехливий, відверто брехливий. Давайте слухати українське, тим паче верифіковане. Тож, Трамп вперше, мабуть, ну, як мінімум офіційно так от, от, що всі це побачили, всі це відчули і всі про це говорять, назвав Росію агресором. Ну, начебто, да, очевидні речі, для всіх очевидно, для всього світу очевидно. І що тут має дивувати? Але я все-таки вам нагадаю певні моменти, я просто буду підглядати і читати вам прямо пряму мову, бо все ж таки ми з вами завжди читаємо першоджерела, а ніхто, а не то, що хтось подумав, хтось щось десь сказав, а тим паче бабка на заборі написала. Да? Ми читаємо першоджерела, я вам їх буду цитувати. От. І нагадаю якраз відносно Трампа, що, якщо пам'ятаєте, він спочатку своєї каденції президентської, як він вступив в президентські повноваження, то він, в принципі, відмовлявся називати Росію агресором, розповідав про те, що за двадцять чотири години зупинить цю війну, от, що, в принципі, це буде легко і так далі, тому подібне. Але далі він говорить наступне. Я нагадаю, це не тільки що він говорив, він говорив раніше. Я зупин-, зупинив сім воєн і думав, що ця буде для мене легко, але вона виявилась складною. Ну, бачите, приходить усвідомлення, скажімо так, того, що відбувається, і насправді, що треба з цим робити. І насправді ця така зміна, вона відбувалась протягом літа. Ну, знову, я вам завжди говорю про те, що я з вами буду розмовляти відверто, нічого не приховувати і не там ходити навколо, як то вокруг да около, да, навколо якоїсь теми, і скажу, що моє бачення всього цього, Трамп все це чудово усвідомлював і раніше. Просто, що в нього трошки інше бачення взаємодії в співпраці з Російською Федерацією. І оці зміни протягом літа, які в нього відбулося щодо цього Що це до цієї катастрофи вторгнення Російської Федерації до України, до повномасштабного вторгнення, да? Все, що відбувається, ця війна на території України, звісно, воно змінилось не від того, що він усвідомив, що хто агресор, а хто ні, а від того, що просто Росія і в даному випадку Путін поклав просто на Трампа. Розуміємо, що. Отут я буду ходити до вокруг да около і прямо не називати. Давайте все ж таки залишатись в рамках культури і виховання, да, яке у нас точно є і точно не помічено на території Російської Федерації і подекуди деяких наших європейських колег. Да? От. І сьогодні, ну точніше вже вчора, да, бо у нас трошечки там різниця в часі з Сполученими Штатами, Трамп заявив таки про агресора, але він сказав це в контексті того, що гинуть військові. Деталі. Говорячи про втрати українських і російських військ, Трамп сказав журналістам у неділю, тобто вчора. Пряма мова, зараз цитую Трампа. Цього тижня загинуло вісім тисяч солдатів з обох країн. З Росії трохи більше, але коли ти агресор, ти втрачаєш більше. Ну, не в то, що вийшов, сказав, що Росія агресор і зараз ми будемо робити, але тим не менш, хоча вже, знаєте, сув певний є, вже визнає. До цього ж, я ж повторюсь, він взагалі говорив про те, що Україна почала це, цю війну, а потім опинилась в тому, в тій ситуації, коли бігає і просить зброю. Ну, якщо ви не пам'ятаєте, то таке було. Подивіться, будь ласка, як то кажуть, рукописи не горять. Погортайте, там ще півроку тому були ось такі заяви. Вже зараз ми, звісно, бачимо трохи інше. Трохи інші заяви, але все ж таки хотілося більше рішучості, більше дій. От. І від Трампа в першу чергу, від Сполучених Штатів, і санкцій, і зброї, і всього іншого. І от, до речі, про санкції, знаєте. Значить, Трамп, говорить Трамп, що Європа лише говорить, а не діє. Щодо санкцій Росії продовжують купувати нафту. Ну, от зараз проговоримо про те, що хто що говорить насправді, розумієте? Ем... Значить, відповідаючи, знову ж Трамп, відповідаючи на питання про можливе запровадження санкцій проти Росії з боку НАТО, не тільки Сполучених Штатів, президент Трампа заявив, що Альянс та Європа не виконують свою роботу. Основною претензією глави Білого дому стало те, що європейські країни продовжують купувати енергоносії у Р Ф. Ну, повністю погоджуюсь. Давайте пряму мову, що прямо що сказав Трамп. Послухайте, Європа, вони мої друзі, але вони купують нафту в Росії. Тож ми не можемо бути єдиними, хто е, працює, знаєте, наповну. Ну, не погоджуюсь, пане Дональде. По-перше, е, не погоджуюсь з тим, що ви єдині, хто можете. Ні, ви можете бути єдиними, бо ви спокійно, майже Ем, одноголосно запровадили санкції проти Індії. Проти Індії п'ятдесят відсотків ви впровадили, але ви назвали це тарифами. Якраз через те, що вони купляють нафту у Росії. Ну нічого вас не зупинило і, в принципі, вас не бентежило, що думає під цьому, е, у цьому випадку Європа. У вас все добре, ви вирішили, ви це зробили. І ми підтримуємо, в принципі. Але так би хотілося так само, якби ви підтримали такі ж санкції, або, можливо, назвіть їх тарифами, проти Угорщини і Словаччини, яка так само, які, точніше, які так само куплюють, купують нафту у тієї ж Росії. Не через кого, не через треті країни, як, до речі, роблять також і європейські е, інші держави, да? А напряму, як зробила Індія. Тільки на Індію ви впровадили, на Угорщину та Словаччину – ні. Розумієте? І отут якраз ви можете це зробити без, а, без того, що там Європа скаже. Але погоджуюсь з вами в тому, що дійсно Європейський Союз і досі закуповують енергоносії. Але знову ж для справедливості заради, ми ж все-таки з вами тут відверті, конструктивні і адекватні, адекватні з вами, що найголовніше, да, у цих всіх розмовах і комунікаціях. Будемо говорити правду і про те, що Європейський Союз дійсно зменшив обсяг купівлі нафти, починаючи з двадцять другого року. Вони тоді сказали, що ми будемо це робити, і вони це роблять. Єдиний, хто це не робить, це Угорщина та Словаччина. Більш того, розповідають постійно, чому вони не можуть це зробити. Як робив Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, дзвонивши Марко Рубіо, державному секретарю США, і там півгодини пояснював, чого вони не можуть зробити. Ну, розумієте, як би? Трошечки інша історія, насправді. Що мало би бути і як це б е, е, мала б діяти, мала б діяти Угорщина зі Словаччиною, в рамках якого вони взагалі-то є членами Європейського Союзу і мають виконувати в тому числі директиви цього Європейського Союзу. Але ні. От. Тим не менш, продовжуємо. Тут я з Дональдом Трампом погоджуюсь, що Європа все ж таки замало в цьому працює, могла би більше. І дев'ятнадцятий пакет санкцій, який анонсувала Європа, також е, мала би вже впровадити, розумієте? І вже е, займатися цим. Але знову ж там розмови, розмови. І знову говорять про те, що ну, чекаємо, що нам скажуть Сполучені Штати. А Сполучені Штати кажуть, вводьте, але типа і на Китай. Я так розумію, Європа не хоче з Китаєм там зараз сваритися, і тому воно петляє. То це вони поки розмовляють, домовляються, розумієте? Поки вони домовляються, Росія знову не отримує санкції досі, закуповує все, тіньовий флот йде всюди, і в тому числі в Ленінградську область, але наші і Збройні сили, в першу чергу Служба безпеки України, трошки попрацювала, поки Європа не працює, працює Україна і захищає і себе, і Європу, розумієте? Тому тіньовий флот там накрили. Але тим не менш, санкції потрібні. І чекаємо. Більш того, комунікуємо. І от на минулому тижні, бачившись з європейськими колегами, політиками, я особисто про це наголошував. І не просто, ну, ви там зробіть, а прямо, от, знаєте, так, трошечки активно, навіть тиснув на них. Вони трошки не звикли до такого, що з ними так розмовляють. Але тим не менш, ну, от слухайте, скільки можна розмовляти. Тепер про санкції самих Сполучених Штатів. Значить, я нагадую, що там десятого числа, здається, сенатор Ліндсі Грем, наш добрий друг України, дуже такий, знаєте, вправний політик, завжди мені він подобається, як він спілкується, як він комунікує, як він вправно і майстерно може закрутити будь-яку тему і її впровадити в реальність. От зараз він почав говорити, сказав, що Конгрес США готовий у разі необхідності ухвалити закон, аби Дональд Трамп запровадив додаткові санкції у зв'язку з російською агресією проти України. І от саме Ліндсі Грем говорить, що саме в якому зв'язку, розумієте, це важливо. І важливо, в першу чергу, для американської аудиторії, яка потім все одно ж там приймає рішення. Тобто не просто треба ввести через щось, а через російську агресію в Україні. Розумієте? І зараз про що йде мова? Значить, спікер представників Палати представників Сполучених Штатів Конгресу Майк Джонсон заявив, що Конгрес не буде ухвалювати нові санкції проти Росії без узгодження з президентом Дональдом Трампом. Ну от вам, розумієте, так само. Без Дональда нічого не буде. Значить, цитую напряму Майк Джонсон. Це фактично спікер, не фактично, це спікер, да, от як у нас Стефанчук, там в Конгресі Майк Джонсон. Значить, пряма мова його. Я дійсно вважаю, що відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів. Думаю, що санкції проти Росії давно назріли. У Конгресі є великий інтерес до цього. Тому ми готові працювати з Білим домом, нашим колегам з Сенату в Палаті представників, щоб це здійснити. Я особисто дуже хочу це зробити. Водночас він наголосив, що Конгрес не може ухвалювати такі рішення самостійно, адже остаточне слово належить президенту. Президент повинен буде підписати все, що ми робимо, і схвалити це як закон. Це повинно бути партнерство, але ми підкоряємось головнокомандувачу. Нічого вам не нагадує? Трошечки такої україністики повіяло, да, оцієї політичної, а, політичної, можливо, не знаю, як шизофренії, чи оце, знаєте, вертикалізації, централізації української. Відчули, да? Що Рада нічого не може зробити, якщо президент не скаже. От така сама історія, але Сполучених Штатів.
Це до того, коли нам розповідають, що такої ситуації, як в Україні, більше ніде нема. Ось о. Сполучені Штати. Один в один. Виходить спікер і говорить, ми готові прийняти. Причому чомусь називаються це відчайдушні е, заходи. Відчайдушні часи, я розумію. А що тут відчайдушного в заходах відносно просто накласти санкції на Сполучені Штати, ну я особисто не бачу. Але говорить про те, що у Конгресі є великі інтереси. Це правда. І причому він двопартійний, цей великий інтерес. І демократи, і республіканці, в великій кількості республіканці підтримують Україну. І хай вас не вводить в оману. Там є свої там течії, МАГА, інші там консервативні крила у республіканській партії, але загалом вона підтримує Україну. От саме так. І якраз це все назріло. Тому питання, ну коли ви, ем, е, пане Дональде, говорите, що Росія тільки говорить, а не діє, от покажіть приклад для Європи, як це має бути. Нехай, дайте команду, нехай е- Конгрес і Сенат приймуть відповідний законопроект, а ви його невідкладно підпишіть. Все. І це буде сигналом для Європи. Не буде більше ніяких е- двомовностей, знаєте, там, незрозумілостей, недомовок, а що ж робити, як діяти. Все, Європа чітко зрозуміє. Санкції і досить відтягувати дев'ятнадцятий пакет санкцій. дев'ятнадцятий, який ще треба розібрати, що там. Бо там розповідають одне, третє, інше, але що там насправді буде? Це, ну, це друге питання. Перше, взагалі його запроваджувати треба, розумієте? Далі, Трамп просто з заявами, знаєте, вчора так якби видав, так видав, але така заява собі. Значить, Трамп про перспективи переговорів, про перспективи переговорів. Пряма мова. Ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна. Незбагненна, тобто незрозуміло, чому ненависть. Ну, давайте почитаю, що, знаєте. Е, значить, президент Дональд Трамп висловив сумніви щодо можливості прямих перемовин між президентом України Зеленським та правителем Росії Путіним через їхню глибоку особисту ворожнечу. Трамп під час спілкування з журналістами перед посадкою на борт президентського літака Air Force один. Це він, це де він заявив про це. Значить, деталі. Трамп чергове похизувався, що йому вдалося зупинити сім воєн, але водночас визнав, що завершити війну проти Росії, проти Росії проти України виявилося значно складніше, ніж він очікував. Ну, це я вам читав, да, що він думав, що це буде легко, але виявилось важко. Ключовою перешкодою на шляху до миру він назвав глибоку особисту неприязнь між лідерами двох країн. І його цитата: «Ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна». Ну просто.
Далі, ця оцінка змусила його засумніватись в ефективності прямих переговорів між Києвом та Москвою. Відповідаючи на питання, чи вірить він у можливість таких перемовин, він відповів: не знаю, думаю, мені доведеться говорити самому. Щодо того, коли така розмова може відбутись, президент від-, відповів ухильно, зазначаючи, що це може відбутись відносно скоро. На уточнене питання, чи може наступити наступним кроком стати тристоронній саміт, Трамп зазначив, що формат не має значення. Його пряма мова. Будуть переговори, чи ви знаєте, це самітом, чи просто зустрічі, не має значення, але, ймовірно, мені доведеться взяти участь. Вони ненавидять один одного так сильно, що майже не можуть розмовляти. Ну, очевидно. Але оце, знаєте, оця фраза, вона просто вибиває трошечки. Ненависть між Путіним і Зеленським незбагненна. Та чого ж незбагненна, пане Дональд? Ну, Путін ненавидить все українське, абсолютно все українське. Просто по, по, своєму, по своїй суті. Все, що має, е, називається українським або Україна, його тіпає, прямо, причому на фізичному рівні. Розумієте? Все, і він не, не вважає взагалі, що ті, хто, всі, хто називає себе українці, мають існувати. Малороси – окей, українці – ні. І він їх нищить. Розумієте? Нищить! От що відбувається. А чому Зеленський ненавидить е- Путіна? Так давайте я вам зараз почитаю, за що. Розумієте? Я зараз вам розповім. Значить, тільки завчора, станом на двадцять другу нуль нуль, це зведення Генерального штабу Збройних сил України. Значить, за минулу добу відбулося сто сімдесят три бойові зіткнення. Зокрема, на Покровському напрямку росіяни здійснили тридцять дев'ять атак. Росіяни! Путінська шобла. Розумієте? Путінське, тридцять дев'ять атак. На Лиманському тридцять, на Новопавлівському двадцять п'ять. сто сімдесят три бойові зіткнення. Ще не розумієте, чому ненавидимо? Я продовжую. На північно-слобожанському і Курському напрямках від-, відбу-, відбулося вісім бойових зіткнень з російськими загарбниками. Ворог завдав сім авіаударів, скинув п'ятнадцять керованих бомб, здійснив сто десять обстрілів, зокрема один з ре-, з раке-, реактивних систем залпового вогню. Продовжую. На південно-слобожанському напрямку поблизу Вовчанська та в напрямку Одрадного бої ще тривали на момент, коли це оголошувалось. Вісім разів агресор намагався йти вперед на українські позиції на Куп'янському напрямку. На Лиманському напрямку українські захисники відбили тридцять російських атак, одинадцять з яких тривали на момент оголошення це, цього Генштабом. Незрозуміло, чому ненавидимо. Продовжую. На Сіверському напрямку українські воїни відбили вісім ворожих атак. На Краматорському напрямку відбулося сім бойових зіткнень. На Торецькому напрямку українські війська відбили сім ворожих атак. На Покровському напрямку агресор е- Атакував українські позиції тридцять дев'ять разів. тридцять дев'ять разів на Покровському напрямку. Розумієте? В Новопавлівський напрямок двадцять п'ять ворожих атак. Гуляйпільський напрямок відбили атаку одну. Оріхівський напрямок двічі відбивали атаки. Придніпровський напрямок п'ять штурмових дій відбивали. Це тільки завчора. А тепер давайте я вам продовжу. Чому ми ненавидимо всі, всі, не Зеленський, всі ненавидимо Росію. Зеленський просто транслює нашу ненависть. Я вам пояснюю далі. Значить, е- на Сумщині окупанти вдарили ракетою по аграріях, які збирали врожай. Вчора, об один, приблизно об одинадцятій, о двадцять третій годині, об одинадцятій вечора. За попередніми даними, двома ракетами по території сільськогосподарського підприємства Боромлянської громади Охтирського району Сумської області. Унаслідок атаки окупанти поранили дванадцять людей, які були залучені до збору урожаю. Зараз зрозуміло? Ні, я продовжу. Чому ми ненавидимо Росію? Значить, вчора так само вдарили фабами, це такі як каби, так само авіаційні бомби, по Краматорську, по центру, дев'ять поранених. О двадцять третій десять з використання трьох фабів двісті п'ятдесят. Це двісті п'ятдесят кілограм вибухівки кожен. З модулем У М П К російські війська завдали удару по центральній частині міста. Станом на зараз відомо про дев'ять поранених. Це станом на сьогоднішній ранок. Ще не зрозуміло, чому їх ненавидимо. Я продовжу. Значить, далі. Дніпропетровщина. Росіяни поцілили по, транс... по транспортному підприємству, поранили жінку. Влучання є у Юрівській громаді Павлоградського району. Сталася пожежа, понівечене транспортне підприємство. Поцілив агресора по Апостолово Криворозького району. Там також виникло незаймання. еф пі вішками в тому числі. Ще поясню, чого ми ненавидимо Росію і все, що вони роблять і розповідають. Чому ж у нас така ненависть незбагненна, незрозуміла звідки. Росіяни вдали, вдарили по рятувальниках, які гасили пожежу на Чернігівщині. Тобто ці покидьки вдарили спочатку, блин, по громадам, приїхали наші рятувальники, наші браві хлопці, які постійно виїжджають, неважливо, що відбувається, їдуть рятувати, гасити пожежі і рятувати людей. І повторно був удар. Розумієте, що чотири наших росіяни ціленаправленно вдарили по рятувальниках, які ліквідовували пожежу на об'єкті критичної інфраструктури, що спалахнуло внаслідок атаки Б П Л А у Ніжинському районі на Чернігівщині. Наші хлопці зараз у лікарні, шпиталізовані.
Незрозуміло, чому ми їх ненавидимо. Ще є питання й досі, чому так відбувається. Давайте тепер я ще продовжу по моїй Харківській області, по моїй рідній Харківщині. Значить, я вам прочитаю, що відбулося за минулий тиждень. Значить, читаю, на лінії фронту відбулось тисяча триста сорок дев'ять бойових зіткнень. Ще раз, тільки на Харківщині. За минулий тиждень відбулось тисяча триста сорок дев'ять бойових зіткнень. Більш того, протягом, знову ж того минулого тижня ударів, ворожих ударів зазнали п'ятдесят три населені пункти. п'ятдесят три населені пункти. Внаслідок цих обстрілів постраждало тридцять три людини. На жаль, одна людина загинула. Це тільки за минулий тиждень. Незрозуміло, чому ми їх ненавидимо, чому у нас така незбагненна. Ну, не можна ж зрозуміти, да? Незрозуміло, чому ми їх ненавидимо. Всю. Всю Росію і абсолютно всіх. Більш того, після цих ударів підрозділи Д С Н С загасили двадцять дев'ять пожеж. двадцять дев'ять пожеж. Знешкодили тисячу сто чотирнадцять вибухонебезпечних предметів. Ну це ж не лелека їх принес. Звідки взялись тисяча сто чотирнадцять вибухонебезпечних предметів? Розумієте? Один з цих предметів вибухонебезпечний, е- невідомий. Е- одна людина загинула через от такий один предмет, і троє постраждали. Серед них двоє дітей, два хлопці, одинадцять і дванадцять років. Незрозуміло, чому ми їх ненавидимо. Знову продовжую, значить, чим обстрілювали? От оці п'ятдесят три населені пункти обстрілювали протягом е- тижня минулого. Одна ракета, двадцять чотири каби, п'ятдесят сім безпілотників Герань-два, десять безпілотників типу «Молнія», дев'ятнадцять еф пі ві дронів, три безпілотники встановлюються. Розірвало, от зараз треба зрозуміти, що. Незрозуміло, да? Давайте далі. Харківський район. Значить, що вони зруйнували? двадцять один приватний будинок, залізничну інфраструктуру, будівлі дитячого табору, гараж, автомобілі, електромережі. Е, горіла трава на площі понад дві тисячі квадратних метрів. Розумієте? Оце внаслідок ударів. Тільки Харківський район. Далі. Куп'янський район. Е, один багатоквартирний будинок і двадцять п'ять приватних. Приміщення ліцею дошкільного закладу. Значить, екстрен, автомобіль екстреної медичної допомоги. Два підприємства, дванадцять господарчих споруд, три складських приміщення, п'ять автомобілів, п'ять комбайнів, гаражі, знову електромережі. Куп'янський район. Читаю далі. Ізюмський район. Все це Харківщина. Моя рідна Харківщина. Ну не зрозуміло ж, чому ми ненавидимо росіян, ні? Ізюмський район, два багатоквартирних будинки, сімнадцять приватних будинків, Дві, дві будівлі на території ферми, господарча будівля, складська, школа, легкові та вантажні автомобілі. Лісові посадки горіли на площі три гектари. І ви запитуєте, і ви кажете про те, що незбагненно, чому ми ненавидимо, чому Зеленський ненавидить Путіна. Це не Зеленський Путіна ненавидить. Це Зеленський в особі всіх українців ненавидить всю Росію. І мені здається, я достатньо привів прикладів, чому саме це відбувається. І чому ми робимо все, щоб їх знищити. І в тим паче, в першу чергу, наші доблесні Збройні сили, що вони роблять. І ми їх підтримуємо, будемо захищати, намагатись по абсолютно всіх це робити. І, звісно, ми радіємо, коли нищать окупантів. От Збройні сили вийшли і сказали, значить, Генеральний штаб оприлюднив інформацію, що загальні бойові втрати з, е, так, е, завчора Сили оборони продовжують, значить, за минулу добу відмінусували дев'ятсот десять окупантів та тридцять п'ять ворожих артилерійських систем. Ну, чудові показники, майже тисячу орків, е, просто покидьків, терористів, які прийшли на чужу землю. Все. Земля скловатою. І забрати це лайно з української землі. От що має, як має бути, відбуватися. Окремо молодці, просто корпус Азов повідомив про те, що Сили оборони зачистили від ворога Паньківку та на Добровільському, Добропільському напрямку. Ну ви ж пам'ятаєте ті клешні, да, які начебто вони прорвали, все. От хлопці просто ціною яких зусиль перший корпус Нацгвардії Азов це відбиває. І от карта, та ж Deep State мапа, вона показує, скільки було, дослівно. Противник продовжує нарощувати угруповання військ з метою посилення наступального потенціалу командування російської армії передислокувало в зону відповідальності першого корпусу ен ге о Азов додаткові резерви у складі чотири бригади, чотири бригади піхоти та один полк морської піхоти. Сили оборони України докладають усіх зусиль, аби зупинити просування ворога та не допустити прориву оборони. От якими зусиллями незрозумілі для вас речі відбуваються зараз. І ми чекаємо санкцій досі, місяць чекаємо. А санкції – це дріб'язок. Ми так зараз про них постійно говоримо, що від цього абсолютно все, завтра війна закінчиться. Ні, це всього маленький крок. Маленький крок. Ще стільки всього треба зробити. Зброї передати, інших там ресурсів, інформації, іншої підтримки, матеріальної, фінансової. І все це робити проти санкцій, інші обмеження, тіньовий флот, там стільки ще треба всього робити. А ми продовжуємо розмовляти. І щось там просто заявляти коротке. От що відбувається. І це до Європи також в першу чергу. Вам не зрозуміло було, що, до, що вже відбувається? Ну, Польща вже усвідомлює. Хоча там Сікорський вже сьогодні вже плечі розкрив, але я думаю, то пізніше. Я вам окремо по цьому відео запишу і розберу також цей.
Ну, якщо Європа ще не усвідомила, ну, то ну, по-іншому, поки до вас не прилетить, ми, звісно, в Україні цього не хочемо. Ми робимо все, щоб це не відбулося, щоб цього ви не відчули. Але поки до вас не прилетить, на жаль, до вас не доходить. Ми ще повинні посидіти санкції. Розумієте? Друзі, дякую, що додивились до цього моменту. Трошечки, ну, прямо ці заяви, знаєте, вимотують, навіть емоційно вимотують. А ще треба працювати багато. Дякую, що додивилися. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, напишіть обов'язково коментарі. Ви щось останнім часом якось ігнорите, ігноруєте все, що, все, що відбувається. Напишіть коментарі відносно того, що ви думаєте відносно оцієї пасивності і Сполучених Штатів, і таких слабких заяв, і начебто говорили рішучих дій, що ці ми їх поки що, поки що не бачимо. І Європи в першу чергу. От напишіть про це, що, все, що ви думаєте. Матюки бажано не, не використовувати, але якщо не зможете стриматись, не стримуйтесь. Видаляти не буду з коментарів. Друзі, дякую, що знову ще раз підпишіться, поставте вподобайку. Підтримуйте будь-який підрозділ Сил безпеки і оборони, Збройних сил України загалом. Ви бачите, які вони всі молодці. Нацгвардія, і всі, і ес бе у молодці, і зе ес у молодці. От, підтримайте будь-який підрозділ Сил безпеки і оборони. Це дуже важливо хлопцям і дівчатам знати, що в них є тил, в них є опора, ті, хто їх підтримують, ті, хто стоять поза ними, кого вони, Сили оборони, захищають нас. Давайте єднатися, тільки разом ми зможемо перемогти і не дати окупувати всю Україну і відбиватись від цієї ворожої навали. Дякую, що ви є, дякую, що ви разом, і слава Україні!